Дорогі брати і сестри, нехай Господь благословить нас під час роздумів над цим словом. У нас Єремія, перший розділ з четвертого по десятий вірш. Ми звикли, що Єремія, ну, які у нас асоціації, навіть у невіруючих. Плач Єремії, да, от таке плачущий пророк, Мікеланджело теж його так зображує. Або гнівний пророк, так, гнівний, який засуджує гріхи, який проголошує оцей майбутній суд, і ще жорсткіше, ніж Ісая і інші пророки. Але ось у нас покликання Єремії, і ми побачимо трошки іншого Єремію, пригадаємо це відоме слово. Перший розділ з четвертого по десятий вірші. «І прийшло мені слово Господнє, говорячи, ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе. І ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дав тебе за пророка народам. А я відповів: о Господи, Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. Господь же мені відказав: не кажи, я юнак, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу. Не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав: ось я дав твої уста слова мої, дивись, я сьогодні призначив тебе над народами й царствами, щоб виривати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. От такий початок, молодий пророк Єремія. По суті, це перші слова, які сказані Єремією, тому що перед цим у нас, можна сказати, не стільки від Єремії, скільки, ймовірно, від Духа Святого, очевидно, без сумніву, але й від упорядника, що це за книга. Перші три вірші, ми їх теж торкнемося. Але зараз ми починаємо з четвертого вірша. Пророк каже: прийшло мені слово Господнє. І ми бачимо, що Бог є ініціатором наших стосунків із собою. Не ми його знайшли. Якщо ми навіть його і шукали, і Біблія каже, що варто шукати Господа, і показує язичників, які шукають Господа. Але ми не зможемо знайти Господа самі, ми можемо знайти Бога за нашою подобою, так як ми собі уявляємо, так як нам хочеться побачити. Але Бог відкривається нам у Біблії. І ось одна із таких найбільших книг Біблії – це книга пророка Єремії. Слово прийшло до нього від Господа.
І ми бачимо, що тут Бог кличе пророка на служіння. І п'ятий вірш. Бог проголошує із вічності свою волю щодо Єремії. Ще поки тебе формував в утробі матерній, я пізнав був тебе. І ще поки ти вийшов із нутра, тебе посвятив, дам тебе за пророка народу. Тобто ми бачимо, що тут Господь сформував Єремію, пізнав Єремію, посвятив і дав за пророка. Формував, пізнав, посвятив, дав. Чотири слова, чотири дієслова. Це наша тема для проповіді. І це стосується кожного із нас. Не кожному із нас Бог дав служіння пророче, скажімо так, але Бог, головне, що Він нас пізнав до закладин світу. І коли ви тут, в церкві, це показує тільки те, що Бог до закладин світу вписав вас в книгу життя і спланував ваше життя так, щоб привести до своєї святої, єдиної християнської позаконфесійної соборної церкви, в якій зібрані усі віруючі від часів Адама і Єви до останнього, хто народиться перед другим приходом Христа і буде охрещений в Його ім'я. І ми бачимо тут така особливість щодо Єремії безпосередньо. Можна виділити особливу тему. Єремія каже, що він не готовий промовляти Божі слова. Чому? Тому що він ще юнак. І якщо у вас розгорнуті у кого сучасний переклад Турконяка, то там написано «молодий». Молодий або юний. Ну, ми знаємо, як люди ставляться до молодих, до відповідальних посадах. Я думаю, наш час уже дуже поблажливий до того, щоб молоді давати дорогу. Частково це пов'язано з тим, що патріархальне суспільство впало, і що молодь чомусь може новому навчитися краще, і ми там, буває, вже відстаємо, колись там аксакали, патріархи знали найбільше, а тепер життя таке швидкоплинне. Але можемо уявити ситуацію Єремії. Він дуже юний, молодий, і йому дається таке в складні часи, до речі. Різні царі, тільки один Йосія був побожний, а інші були безбожні царі. Йому треба було нести послання закону в першу чергу. Ми навіть згадали. І він каже, як я скажу твої слова? Я молодий, я юнак. У нас схожа ситуація була, до речі, у Тимофія, і це те місце, яке підбадьорює Єремія, і слова Павла до Тимофія, четвертий розділ, дванадцятий тринадцятий вірші, молодих пастирів підбадьорює. Нехай молодим твоїм віком ніхто не гордує, але будь зразком для вірних у слові, у житті, у любові, у дусі, у вірі, у чистості.
Поки прийду я, пильнуй читання, нагадуй нагадування та науки. Так, тобто молодий вік – це не перешкода, але відповідальність велика на тому, щоб жити свято, як ми побачили у Єремії і у Тимофія, про Тимофія що сказано. Отже, молодий, отже, юнак. У мене є один знайомий, який, будучи таким досить молодою людиною, років двадцять п'ять, трошечки відпрацював буквально рік на одній посаді, а потім йому була довірена на виробництві, скажімо так, інша дуже висока посада. Людина розібралася, шеф, що він зможе потягнути, і освіта, і інтелект, і знання предмету глибоке. І ось його поставили таким великим начальником, десь років двадцять п'ять, ну може двадцять шість, скоріше навіть двадцять п'ять. І він каже своєму ж там директору, як я зможу, там приходять там люди набагато старші, а я маю, та знаєте, як ще на виробництві треба з людьми говорити, як люди наші слухаються. І каже, я не зможу, я не почуваю себе вправі. А йому каже шеф, зможеш, нікуди ти не дінешся, зможеш. І коли ми дивимося на те, як в звичайному світі людина, яка має глузд і розум від Бога теж, керувати, бачить людину, яка зможе також виконувати відповідальну таку діяльність і каже, зможеш, то тим паче, наскільки нам треба більше довіряти святому Богу, який посилає нас в цей світ, служителів і всіх із нас, які теж є служителями Євангелія. Хай, може, і не покликаними публічно проголошувати Слово Боже як пастирська посада, але також перед цим світом звіщати святого Бога. Тобто ми зможемо. І Бог каже на шостий вірш відповідь Єремії: «О Господи Боже, та ж я промовляти не вмію, бо я ще юнак. А Господь же мені відказав: не кажи я юнак, бо я молодий у торканяка, бо ти підеш до всіх, куди тільки пошлю я тебе, і скажеш усе, що тобі накажу». Той раз ми згадували псалом, читали і згадували Єремію, сімнадцятий розділ. Проклятий той муж, що покладається на людину, на слабку плоть. Ну, знаєте, піти і сказати вельможним, царям таке. Ну, складно, так? Але Бог дав йому цей поклик, і ми знаємо, наскільки вірним був Єремія цьому поклику. І коли ми читаємо, нам самим не по собі, коли книгу пророка Єремія «Осуд гріха». Тобто це Бог промовляє послання і закону, і ще важливо, і Євангеліє, через тих, кому він дав цю владу.
Ну, трошечки згадаємо, хто такий Єремія. У нас перші три вірші про це кажуть. Слова Єремії, сина Хілкіїного, священиків, що в Анатоті у Веніаминовому краї. Цікаво, тут дуже, можна сказати, в одному вірші, в трьох маленьких рядочках все головне. Паспортні дані, да? Ім'я Єремія, батько його, походження, що він, виявляється, був не просто, як багато пророків, хтось пастух, хтось там чимсь іншим займався. Рибалки, згадаємо наших апостолів, так, вчителі закону, а от він був саме із священників. І він жив в місто Дана, Анатот. Веніаміновець він був не скільки за походженням, звісно, тому що він був із Ааронового роду тоді, але за місцем проживання із Веніамінового краю. І це неподалік Анатот від Єрусалиму, дуже близько. Але більша частина служіння пройшла Єремії в Єрусалимі, ми це бачимо через всю його книгу. Багато проповідей він виголосив у храмі. І також ми співчуваємо Єремії, тому що час був переважно безбожний. Як ставились до пророків, згадаємо Ісуса, який каже, вся кров праведників від Авеля і до Захарія, який був убитий буквально там на дорозі до жертівника. Царі фактично всі були безбожні, крім Йосії, а люди хочуть завжди добрих новин. От одна сестра мені колись каже, от скільки не читаю, ну так вже давненько, скільки не читаю новин, коли війна закінчиться. От ніхто нічого, ну це не зараз, там десь рік тому. Всі говорять тільки погано, хоч би хто сказав би щось хороше. Кажу, ну а що воно змінить, коли вам скажуть хороше, а воно ж, ну, <laughs> хорошого нема. Не хочеться чути доброго, да? І люди завжди ведуться на тих пророків, які кажуть мир, мир, а миру немає. Так, але от Єремія був пророком від Бога, казав Божу волю, і нам також треба бачити Писання, що не все добре в цьому світі, нічого доброго нема, крім Ісуса, крім спасаючої доброї волі триєдиного Бога. І ми зможемо перейти оцей недобрий світ, оцей наш час в житті тільки із Христом, а не очікуючи на якийсь особливий мир. І, як ми знаємо, в часи миру якраз віра занепадає. А в часи випробувань справді віра пробуджується в нації, в народі. І нам треба вміти дякувати за цей жахливий час Господу, як церкві особливо.
Єремія каже про зруйнування Єрусалиму. І що робить один із царів, Єгоякин? Недавно навіть на проповідях згадували, спалює книгу, яку написав Єремія. Отак от йому читають, а він зрізає і в камін. Холодно вже було, там теж прохолодно в певний час, там в грудні чи де там. Інший цар Седекія ув'язнив нашого пророка Єремію. Уже йшло до того, що і загинуть він міг. І дожив таким чином Єремія до того, що пророкував. п'ятсот вісімдесят шостий рік до Різдва Христового зруйнування Єрусалиму. І плач Єремії на руїнах. Він оплакує зруйнування Єрусалиму, як мати смерть дитини, як наречений смерть коханої чи наречена смерть коханого. Навуходоносор цар дозволив залишитися Єремії для допомоги бідним, тридцять дев'ятий розділ нам про це каже, а потім, після вбивства Гедалії, після повстання, Єремія втік до Єгипту, і церковна або юдейська, точніше, історія каже про те, що він був каменований у Єгипті за правду. Ну, Біблія нам цього не каже, але я думаю, ми можемо довіряти тим юдейським переказам, тому що тут якраз все схоже на правду. Тому що ми, люди, грішники, правду ненавидимо, і що зробили із тим, хто втілював правду, хто казав, кожен, хто чує мій голос, той із правди. Я дорога і правда і життя. Ну, каменувати не вийшло, тому що Бог постановив, що буде інша смерть для його помазанця. Будуть дивитися на того, кого прокололи. Отже, брати і сестри, повертаємося до нашого Єремії, до тексту безпосередньо. Ми оглянули його життя. Оці вірші з шостого по дев'ятий, по восьмий, да, ми їх уже прочитали по другому разу. І ось уже дев'ятий. «І простяг Господь руку свою, і доторкнувся моїх уст, та й до мене сказав, ось я дав твої уста слова мої». Так, прекрасне місце. Ми можемо згадати, до речі, інших. Ми згадували молодого Тимофія, якого підбадьорює Павло, щоб ніхто не нехтував молодим віком. А можемо згадувати інших людей, які боялися нести Слово Боже із Старого Заповіту. Ну, найперший – це, звісно, Мойсей, який казав, як я, що я <laughs> піду, що я їм розкажу. Він каже, ну от тобі Аарон. Ну і також ми бачимо, що і Мойсей, хоча він був дуже лагідний, як Біблія каже, і Аарон були грішниками. Особливо в житті Аарона ми бачимо, наскільки він пішов за пожаданнями людей поставити ідола, і поставив його. І далі вже із Маріам вони також повставали проти свого брата.
Тобто ми грішники, і тим, кого Бог покликав нести слово, треба вважати на себе і каятися, і просити у Бога праведності. І інший пророк, великий попередник Єремії, пророк Ісая, він, коли йому було сказано, що він буде нести Слово Боже, коли було видіння в шостому розділі Ісаї, Херувіми і Господь, свят, свят Господь Саваот, каже Ісая, горе мені, бо я занепащений, бо я чоловік нечистоустий, і сиджу посеред народу нечистоустого, а очі мої бачили царя Господа Саваота. Горе мені, да, нечистоустий. Світ безумний, світ хворий, світ грішний. Згадується мені одна пародія на відомі вірші російського поета «Сижу ль средь юношей безумных». І там оцей пародіст там радянських часів, такий трошки підпільний, пише, що, мов, сиджу, але волів би не сидіти серед них. <laughs> Оце наша доля вірних Христових в цьому світі. Так, ну і далі він, цей поет, пише: «Хочу ли я посмертної слави», звертаючись до класу, каже, ну хочу, а якої мені ще хотіти, <laughs> тому що не світило йому. То от що стосується пророків. Пророків світ ненавидить. Світ любить шоу-бізнес, вогні реклами, пісні про перелюбну любов. Оце те, що подобається. А Слово Боже світ ненавидить. І також ми пам'ятаємо, що не тільки світ грішний, але й ми грішники. І тому переляк Ісаї тут зрозумілий. І що робить тоді Бог? Прилетів до мене один з серафимів, пише Ісая, з Божої волі, а в руці його вугіль розпалений, якого він узяв щипцями з над жертівника, і він доторкнувся до уст моїх та й сказав: ось доторкнулося це твоїх уст, і відійшло беззаконня твоє, і гріх твій окуплений. Це про Ісаю, це не про Єремію, але Єремія також був грішником. І ми всі є грішниками, і нам треба, щоб наш гріх був окуплений. Що таке жертівник? Це місце, де приносили в жертву тварини, які показували на майбутню кров Ісуса Христа. А сьогодні у нас ще краще. У нас таїнство Господньої вечері. І сам Господь завжди торкається кожної неділі, коли ми причащаємося, наших уст і проголошує. Це проливається кров моя нового заповіту на прощення гріхів. Це тіло ломлене на прощення твоїх гріхів. Тобто це ті ж слова цього Серафима. Гріх твій окуплений.
І тому Єремія міг проголошувати Слово Боже, тому що як у Ісаї, як Мойсея, як Аарон, його гріх був окуплений. І тому слабка плоть, ваш пастор сьогодні, інші пастирі по всьому світу християнські можуть проголошувати це слово і нести, тому що за кожним пастирем стоїть сам Христос. І так само Христос є викупителем і кожного християнина, кожного із вас. І ви теж можете свідчити про Христа іншим. Ну і пам'ятаємо, наша тема «Формував, пізнав, посвятив, дав». Ось сплановано все, і тепер даний поклик служити. Восьмий вірш каже про те, що Бог каже: «Я буду тебе рятувати, я буду з тобою завжди». Христос також був сформований, також був пізнаний, також був посвячений і даний для нашого спасіння. До закладин світу, Агнець Божий. Зачатий від Святого Духа, сказано в Благовіщенні у Матвія, тому ж Йосипу і так само Марії у Луки сказано: те святе, що народиться, буде Син Божий. Він формований, він пізнаний, він посвячений, він даний, і він сам пізнає і пізнав всі серця всіх людей. І Павла наперед, який гнав його, і Петра, який зречеться, і Юди, який зрікся і не покаявся. Формував, пізнав, посвятив, дав. Світ хвалиться легкими перемогами, колись Юлій Цезар сказав «Вені віді віці», прийшов, побачив, переміг, про одну із своїх блискучих перемог. Про Христа ми не можемо так сказати, тому що Христос зазнав муки пекла, коли викупав нас. Так само ми не можемо сказати ні про кого із християнських служителів, які є вірними Богу. Тому що світ ненавидить церкву, тому що світ ненавидить пророків, тому що світ ненавидить хрест. Але нам, дорогі брати і сестри, разом зі спасінням даний хрест іти за Ісусом. Ісус пройшов свій шлях, і на Голгофському хресті Він викупив нас і викупив весь рід людський. Наше життя з того часу, як Бог покликав нас бути у Христі своїми, це є носіння Христа. Це є боротьба з нашою гріховною плоттю. І ця боротьба важка. Коли ми читаємо про Єремію, ми вражені ним як героєм віри, який переніс всі ці випробування.
Та там не хочеться якійсь знайомій, близькій людині, одній людині правду про неї сказати в обличчя. Так? Хочеться бути конформістом, хочеться цього уникнути. А тут стояти перед всім народом і проголошувати цю істину. Але Бог каже, восьмий вірш, не лякайся перед ними, бо я буду з тобою, щоб тебе рятувати, говорить Господь. Бог простяг руку свою, Бог дав слова, і Бог нас не залишив самих. Дух Святий з нами, і Христос через віру з нами, і в причасті, як ми вже сьогодні згадували. І на сам кінець, десятий вірш. Бог каже, дивись, я сьогодні призначив тебе над народами і царствами, щоб виривати та бурити, і щоб губити та руйнувати, щоб будувати і насаджувати. Це класичне, те, що ми в лютеранстві називаємо служіння закону і Євангелія, засуджувати гріх і проголошувати прощення в Ісусі Христі і в єдиній святій християнській церкві. Ви є також призначеними над народами і царствами, дітьми Небесного Отця. Ви священство царське, як каже Петро у своєму посланні. Ми будемо судити світ разом із Христом під час Його другого приходу. І ми переможці. Сьогодні наше слово із Коринтян каже про те, що на перегонах біжать і отримують перемогу. Один отримує. Але ми всі переможці, всі, хто витерпимо до кінця це життя із Господом, із Його підтримкою. І як той пародіст, лірик казав, якої ще слави хотіти, як не посмертної, то в цьому світі ми ніколи не будемо оцінені по заслугам. А якщо навіть і переоцінені світом, то це, як правило, не є добрим у Богом, якщо переоцінені в кращому випадку. Для світу Євангеліє – це глупота. Христос на хресті – це дурниця. Але насправді Бог приготував для нас справді посмертну славу, і ми не помираємо, як сам Господь каже, а через смерть переходимо від смерті до життя. Ми будемо царювати на небесах, а поки ми поставлені судити гріх світу, виривати і бурити, ми поставлені будувати та насаджувати Слово Боже Євангеліє. І пам'ятаємо, що ми формовані, пізнані, посвячені і дані Богом в цей світ, для того, щоб бути благословеннями для ближніх і для дальніх. На славу Божу. Амінь.